Конічуа, товариство. На початку цього відео одразу дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні, нарешті, у мене тотальний огляд New Balance Rebel V4. Нарешті ми відходили 50 кілометрів. Нарешті я можу вам розповісти усе те, що я хотів про них розповісти буквально з першого дня. Як завжди, компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої, особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну що ж, переходимо до основного огляду і одразу почнемо з такого, будемо так казати, спойлеру, в принципі. Хлопці та дівчата, якщо ви розглядаєте такі кросівки і хочете, бажаєте отримати таку коротеньку відповідь на запитання, чи потрібно воно вам, якщо ви людина, яка полюбляє в кросівках відгукливість, реакцію, швидкість, веселий настрій, вогник, як я це називаю, ось вони, ось вони перед вами. Як на мою думку, Rebel V4 – це найкращі з темпо кросівок і взагалі, як на мою думку, одні з найкращих кросівок 24-го року. Ну, з тих, які мені довелося поносити, які мені довелося пізнати. І тому, якщо ви обираєте і все ще вагаєтесь, не вагайтесь, беріть. Зараз, до речі, ще поки діє акція на них. І якщо ви їх на офіційному сайті знайдете, ціни дуже-дуже приємні, тому беріть, не пожалкуєте. Але одразу зауважу, що це якщо ви полюбляєте саме кросівки з вогником. Тобто кросівки, які вам дають щось таке надзвичайне, щось особливе, щось таке з енергетикою, з якимись особливими відчуттями. Як на мене, це вони. Ну, з коротенькою відповіддю я на сьогодні покінчив. Давайте трішки перейдемо до довгесенької відповіді. І, до речі, одразу також ще невеличкий спойлер для тих, хто вже хотів перемикнутись. В кінці вас очікує невеличкий сюрприз в плані того, що який, будемо так казати, скажений вчинок я зробив, виходячи зі свого досвіду користування New Balance Rebel V4. Залишайтесь до кінця, побачите все самі. Ну що ж, давайте одразу пробіжимося по характеристиках наших кросівок. Ну, в принципі, я В першому знайомстві і вже навіть в порівняльному відео вам вказував на все, але я ще раз повторюсь, але трішки вже, будемо так казати, в розширеному форматі. Як ви бачите, так, дійсно, кросівки у нас вже <laughs> походили. Ось. Але до характеристик. Почнемо з основного. Так, це у нас нова платформа New Balance, ось особлива платформа з Fuel Cell, оновлена лінійка. Лінійка у нас була запущена така в 23-му році. Ребели — це одні з, в принципі, останніх, які були оновлювались в цьому році, в 23-му/24 році. Тому ми бачимо ось цю геометрію підошви, мідсолу нашого. Такий класний яскравий дизайн. Стосовно самого мідсолу, що у нас? У нас 30 мм стаку, тобто висота підошви, у нас 6 мм дроп, тобто 30-24. Дроп, в принципі, більш агресивний, але це, в принципі, нормально. Навіть можна сказати, якщо ми враховуємо темпо кросівки, тобто кросівки, які, в принципі, виробником передбачають використання на не такій довгенькій дистанції, але ці кросівки можна використовувати на більш довгенькій дистанції, тому дроп зазвичай в них навіть у темпо кросівок 6, це, в принципі, навіть такий, будемо так казати, для більш звичайний дроп. Зазвичай там навіть 8 і до 10 мм він може доходити. Ось. В компаунді в основному у нас використовується бленд Fuel Cell, PIBA і EVA. Здається, це, але це не підтверджено, поки я ще цю інформацію намагаюсь підтвердити. 20 приблизно відсотків PIBA і 80, да, 2, так, 20% PIBA і 80% EVA. Не використовується так званий сендвіч у нас, як я його називаю. Тобто тут у нас саме компаунд, піна змішується, обидва компаунди змішані. PIBA у нас використовується для більш такої енергії, для більш реактивних відчуттів, а EVA більше вже для, ну, будемо так казати, для зносостійкості, щоб піна не виходила з ладу через невеличку кількість кілометрів, оскільки піба зазвичай не зносостійка, EVA в цьому плані покраще. Але піба, вона більш енергійна, більш така цікава піна, але вона не має таких зносостійких властивостей. Ну, стосовно дизайну, я вже все, в принципі, розказував, особливо, якщо хтось не бачив, подивіться моє порівняння з Такумі Сенами ось цих кросівок. Там ще не було в мене 50 кілометрів, тому ті емоції стосовно саме того, як кросівки себе почувають після 50 кілометрів, це вже в цьому відео, в тому вже таке більш детальне порівняння в плані саме енергоефективності ось цієї піни. Так, стосовно висоти, до речі, висота підошви, це вже з досвіду, висота підошви у нас відчувається меншою, ніж вона є. Дійсно, коли стаєш в кросівки, відчувається ось цей bounce, відчувається те, що піна гнучка, дуже-дуже енергійна, але відчувається, що вона нижче. Але bottom, тобто відчуття того, що у вас просідає підошва, тут немає. І це дуже добре, як на мене. І незважаючи, ось ви бачите, у нас вже нормально так піна поламалася, вже є певні елементи, де вона пом'якшена і таке інше. Я, до речі, в них зробив собі такий темпотренінг, як на мене. Тобто в цих кросівках я зміг досягти середнього пейсу моєї ходьби. Він дійшов, я зміг його опустити практично до 7 хвилин. Тобто, ну, щоб ви зрозуміли, наскільки ця піна енергійна, наскільки вона може ось це відпрацьовувати. І незважаючи на те, що тут нема жодних елементів, які ну, піну цю стабілізують і роблять її більш посиленою. Ось, тобто тут нема жодних карбонів, жодних пластин, нічого тут немає, незважаючи на це, вони не відчуваються жодним чином, ну, що це якось на них впливає з негативної сторони. Дуже-дуже правильно збалансовано, як на мою думку, у компанії New Balance вийшла система, вийшов цей компаунд. Мені подобається от саме цей Fuel Cell. Звісно ж, потрібно ще враховувати, що ще в лінійці Fuel Cellів є в нас ще Pacer, є SC Elite, є SC Trainer. Всі ці поки що кросівки я чекаю, коли вони з'являться. Мене якось не вдається поєднання, щоб був і мій розмір, і була ціна така, яку я зміг би потягнути наразі. Тому зараз ще чекаю з ними, про них трішки згодом. Тут поки це мені все подобається в цій піні, в цьому мідсолі. Стосовно аутсолу, ну, ви бачите одразу знос, який в нас, наскільки компаунд, наскільки аутсол у нас себе почуває після 50 кілометрів, там трішки навіть більше. І я вже вказав, що в цих кросівках я зробив собі такий темпо тренінг собі, тобто темпо прогулянку зробив. І Проходив я, зробив в більш таку суху пору і зробив одну таку прогулянку в більш вологу, щоб зрозуміти, наскільки аутсол у нас тримає поверхню, чи є якесь ковзання. Жодних проблем з ковзанням не виявлено. Як ви бачите, жодних проблем з тим, що у нас зношується мідсол, також поки я не виявив. Все дуже добре, все класно. До речі, чіпляються вони взагалі супер. Навіть такі півтрейлові у нас є ділянки, на яких я також їх використав. Тому ви бачите, вони такі трішки, ну, як на мою думку, брудні, потрібно їх попрати. Але я, ну, ви ж знаєте, я роблю відео для того, щоб ви зрозуміли, що і як, без жодних купюр, без оцих всіх, як кажуть, намивань, щоб все було як потрібно. Так, що далі? Стосовно верху я вказував, у нас сітчастий верх, ось цей так званий Phantom Fit від New Balance, дуже-дуже гнучкий, ось цей елемент зверху. Це сітка, так, вона така, в принципі, жорстка, але в той самий час вона тягнеться. Ось ви бачите, дуже добре тягнеться. Тому навіть незважаючи на те, що я вказував, що я ці кросівки взяв в розміри, в своєму розмірі, тобто довжина у мене устілки 28 сантиметрів, я взяв саме 28, і вони перші рази мені трішки було некомфортно, оскільки тиснули ось тут і ось тут. Вже це, ну, практично нема цього відчуття, тільки трішки ось тут ще є невеличке ось це неприємний елемент. Тому враховуйте це, коли ви будете їх обирати. Як на мою думку, беріть все ж таки на пів сантиметру більше. Тобто, якщо у вас устілка 28, поміряли вашу стопу, ви там, припустимо, у вас 28, бери 28,5, все буде супер, навіть краще. Ну, не потрібно буде розношувати. Ось в чому є невеличка біда. Я розносив, тому що я впертий. <laughs> Так, є у мене така штука. Розносив. Два рази я вдягнув їх з меріно вул шкарпеткою, тобто така плотненька шкарпетка. Перші пару разів було трішки незручно, але вони мають таку гнучкість, що вони тягнуться. І ви бачите, ну, такі вони гнучкі кросівки, мають Все, що необхідно, щоб тримати вашу стопу, і при цьому мають певну гнучкість, тому я розносив. Я все ж таки зробив це. Зараз все супер, мені все подобається, жодним чином ніде такого особливого відчуття немає, тільки трішки я вже вказував тут, але воно, я ще раз кажу, вдягнув і буквально там хвилин 10-15 все, його нема. Все. Потім ходиш, взагалі не розумієш, що і як, що там на нозі, є в них таке, вони повністю зливаються з усім. На лівий то взагалі, тут взагалі жодних проблем у мене немає з фітом. Тому беріть свій розмір, але щоб не розношувати, щоб не було цих проблем, беріть на 5 мм більше. Так, що у нас ще? Дуже мені подобається тут у нас язичок. Я вже вказував, він у нас gusseted, тобто вбудований. У нас тут ось елементи є, які його тримають, гнучкі такі. Взагалі класний язичок, дуже класний. Незважаючи на те, що він ось з такої якось з куску, шматку якогось матеріалу ось такого пом'якшеного зроблений, але тим не менш, свою функцію робить просто ідеально. Класно компанія New Balance в цьому плані зробила. Стосовно також відчуттів ось цих, що можливе натирання в п'яточній частині, ні, жодним чином не було ніяких проблем. Перші буквально пару разів нога звикла і все, далі проблем немає, тримає. Ну, в принципі, у нас тут досить гарно фіксується п'ятка. І з урахуванням того, що у мене це розмір в розмір, в принципі, тобто довжина. Стосовно фіту, стосовно локу, взагалі нема жодних проблем. П'ятка на місці, все на місці, все тримається. І, до речі, я вже вказував, що я їх встиг поносити і в плюс 5 в нашу українську зиму, ризикнув, і ризик, як кажуть, виправдався. Все супер, жодним чином, навіть незважаючи на те, що у нас тут сітка, вона більш-менш тримає тепло всередині, особливо якщо ви їх, ну, не стоїте багато, а більше рухаєтесь, взагалі проблем не було, жодним чином нога не замерзла. Це тільки мій досвід, це те, що я встиг побачити, відчути. Нікого не змушу, нікому не рекомендую, якщо ви не знаєте свою фізіологію, робити це, це тільки моє. То я просто кажу, що це можливо, враховуйте це. Стосовно шнурків, стандартні шнурки мають певну еластичність, шнурки нормальні, все добре.
Стосовно того, на що слід звернути увагу, які зауваження я маю в цих кросівках. Хлопчики та дівчатка, хто ще дивиться це відео, в принципі, у мене нема жодних нарікань на ці кросівки. З урахуванням їх кошторису, з урахуванням того, що вони вам надають, як на мене, це дійсно одні з найкращих, якщо не найкращі, на мою думку, кросівки, які можна придбати, особливо, якщо ви ж підшукуєте собі взуття з вогником, взуття з якоюсь енергетикою, взуття, яке може підтримувати абсолютно любий pace. Тобто ви, припустимо, просто як там намагаєтесь трішки відпочити і просто пройтись, будь ласка, намагаєтесь прискоритись, будь ласка, все кросівки відпрацьовують ідеально, як на мою думку. Взагалі жодних проблем у мене не виникло. У нас єдині моменти у мене були, я вже вказував, тут нема цим проблем, тут у мене було певне відчуття, що, можливо, в цьому місці буде якийсь нюанс. Також сама сітка, ось цей Phantom Fit, вона потягнулася, прийняла своє місце і все. Проблеми було вирішено. На нозі дивляться, виглядають, пробачаюсь, на нозі виглядають просто, просто шикарно, енергетично, футуристично, тобто клас. Мені подобається. Взагалі, додати, що може компанія New Balance додати, будемо так казати, в майбутньому. Як на мене, єдине, чого мені не вистачає в них, це трішки компаунд, щоб був трішки вищий. Та й, в принципі, все. Тобто 35 щоб міліметрів була висота. Вже просто звик я до того, що кросівки приблизно плюс-мінус 40 міліметрів висотою. Це моя особиста думка, просто звик до них. Нема, ось хотілося б це відчуття. Тут вони за рахунок того, що вони у нас мають 30, вони ще й легші. Це взагалі одні з найлегкіших кросівок, які в мене є. І ця перевага, що вони легкі, енергетичні, такі веселі, вона додатково ще дає. Тому, як на мене, тільки компаунд трішки підвищити, якщо можливо, більше туди піби, щоб вони залишались легкими, тобто, щоб вага не піднімалася. І взагалі це було б ідеальні кросівки. Ну, можливо, ще я б додав трішки ось тут невеличке таке пом'якшення, такий елементик. І, в принципі, все. Взагалі, нічого змінювати не потрібно. Практично ідеальні в цьому плані кросівки, навіть незважаючи на те, що тут нема ні карбону, нема ніяких цих елементів взагалі. І взагалі, ось до чого б я підвожу, вже, в принципі, все розповів. До чого я підвожу? Ось що зробив ваш покірний слуга Будемо так казати, у фінальний день. Дивіться. Ось моя відповідь усім тим, хто каже, треба чекати нову модель. Хлопчики та дівчатка, я не витримав. Я просто не витримав, я просто здурів, називайте це як хочете. Я просто пішов, не пішов, просто зайшов і вхопив. Не чекав я іншу модель, нічого не робив. Я просто взяв і купив собі ще одні. Ха-ха! Тільки в цьому варіанті я вже трішки зробив, як я вам і рекомендував. Ці у мене йдуть 10,5 UK, 10 UK, 10,5 US, тобто 28,5 у нас устілка. Тобто ці на пів розміру більше цих. Просто тому що, ну, я не хотів ці втрачати, але мені хотілося іще одні, і розмір був, і ціна була така, як мені потрібно, все, я не витримав. Я просто взяв собі ось ці. Дивіться, які вони надзвичайні. Взагалі, я ще раз кажу, Ребели V4 Ребели — це одні з найкращих, як на мою думку, кросівок в цьому році, в минулому, пробачаюсь, році. І на старті 25-го року також я поки що свої думки не змінив. Вони у мене в рейтингу перші стоять з урахуванням всього. Тобто я ще раз кажу, я кажу свої думки з урахуванням саме всіх факторів, які, на мою думку, важливі. Я вже вказував, що, як на мене, кросівки повинні віддавати певну ось вам цю енергетику, тому що, ну, в цьому і їх плюс. Ну, дивіться ж, які вони класні. І оці кросівки віддають таку енергетику, від якої просто голова йде обертом, як на мене. Просто не витримав і взяв собі ще одні, ще й в такому вогняному пінку, вогняний рожевий, просто нереальний colorway. Нереальний. Просто ось ці, одразу ці такі race fit, тобто вони такі плотненько мою стопу тримають, а ці якраз з урахуванням того, що я вказував, ось жодних проблем тут вже не було. Вони більш такі, більш свободніші, відчуваю, більш нога така вільна всередині, але всі необхідні елементи, ви бачите. Ні, ну просто красиві, просто нереально красиві кросівки і взагалі нереальні кросівки, якщо ви полюбляєте кросівки з вогником. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. В цьому відео я такого щось особливо вам не сказав, оскільки з першого дня вони мені подобались. З першого дня.
Просто зараз у мене їх дві пари, і тепер буду змінювати, тому що ці кросівки дійсно у мене дві пари, тому що я хотів саме дві пари, там жодним чином там не те, що десь щось співпало, там не співав, я просто хотів, я просто зайшов. Я вже давненько на них подивлювався, там прицінювався, там для себе робив певні висновки і не витримав, просто зробив сам собі подарунок. <laughs> Тому що дуже класна модель. Все, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі, дякую за те, що підтримуєте канал. Для вас це робиться, без вас це не має жодного сенсу. Як завжди, підписуємось, ставимо лайки, не забуваємо про алгоритми, підтримуємо канал, тримаємо кулачки за наші ЗСУ, віримо у перемогу і, як завжди, все у нас, люди, буде Україна.